Добрий вечір, хлібороби. Сумували? Сумували за мною. Я знаю, що сумували друзі, нейтрали, вороги. Всім привіт! Радий вас бачити. Що сьогодні будемо готувати? А, одну дуже цікаву одеську страву. Я готую її дуже просто. Про що я? А? Про що ти кажеш? Я кажу тобі зараз про форшмак. Форшмачок. Не форшмак, ребята. Ой-ой-ой. Рецепт такий простий, як дирочки для сандалій. Ви що, ви що? Коротше, що нам треба для форшмаку? Ну, для мого форшмаку, бо є класичні рецепти, є взагалі різні рецепти, знаєте, ну, я готую його так. Як мені здається, це дуже швидко, просто і смачно. Для цього нам потрібна одна цибулинка. Бачите, яка гарнюня цибулиночка. Лимончик. Ось. Нам потрібно буде тільки половиночка. Поняли, да? Ой, дівчатки, мальчики, дивіться, оце лимончик. Е, масло. Нам треба масло десь грам, грам п'ятдесят, шістдесят, приблизно так. Ну, це я беру на одну порцію. І, звичайно, ребят, оселедець. Я взяв філешечку. Я би вам радив, звичайно, брати а, ну, дорослого оселедця. Що? Ти береш матіє оселедець? Так, він дуже смачний, ніжний, але в ньому немає цього, знаєш, такого дорослого смаку. А знаєш чому? Коротше, я теж я не знав, і я дізнався, що це взагалі за матьє такий оселедець. Ну, бачили, такий маленький, без голови, він дуже ніжний. Виявляється, що це оселедець, який ні разу не ходив на нерест. Ну, тобто в нього не було цього. <laughs> Коротше, сільодочки вони по водоростям не ховались, крабів не лякали. Ну, ви поняли, того його так називають матьє, і якби тому він такий ніжний, бо він е, тільки після школи ще не цілований, <laughs> я би так сказав. Тому е, бажано брати дорослого оселедця, бо в ньому є такий насичений дорослий смак. Це те, що треба для форшмаку. А взагалі історія форшмаку, знаєте? Що? Ти не знаєш? Я тобі розповім. Значить, дивись, є така легенда, що а, колись дуже-дуже давно на привозі дядя Боря, чи дядя Фіма, чи дядя Йося, ім, ім'я завжди змінюється.
Коротше, якийсь дядя на привозі, який торгував рибою.
Ой вей!
І ось в нього було багато оселедця. Прям вони стояли в діжках таких великих, і оселедець. І, знаєте, оселедець почав так трошки, ну, підгнивати. Ну, потихонечку, як, як люди, які доходять до влади, так він став трішечки підгнивати. І почали відчувати цей м, дух оселедця, який почав... І всі типу кажуть: дядя Боря, ну що це таке? Може, ти б його викинув? Що ти з ним оце сидиш, його мучиш, то оселедця, бідна рибка. А якби гроші витрачені, що робити? Дядя Боря замислився. І він почав думати, як перебити оцей насичений аромат, що б з ним зробити. І тому з'явилося додавання туди цибульки, туди з'явилося яблуко. Ми, можна поставити яблуко, але, ну, не знаю, воно для мене дуже дає якийсь своєрідний смак. Яблуко ми замінимо лимончиком, бо треба, щоб була кислиночка така, знаєте, ну ви поняли, дівчатки, щоб, ну, було вкусненько. І е, він оце цілу ніч довбався з цим форшмаком, додавав всяке, я думаю, там різні було. І от в нього вийшло, що яблучко, лучочок, маслиця чуть-чуть буквально. Ну, я думаю, що він додавав його прям трішечки. Яєчка. Ну, яєчка я не додаю, бо е, хочеться відчувати смак самого оселедця. Яйце, це, мені здається, таке, знаєте, для, для масовості. Його туди почали додавати, ну, щоб побільше. Бо що, яєць багато, оселедця мало, хочеться свята, якби, ну, ви поняли. І того там з'явилось яйце, але воно дає якийсь оце запах, пахне Радянським Союзом, оце з цими яйцями вареними.
Синобревичок, товарищ.
Ну. Але це чисто мені. Вам, якщо хочеться, додавайте яйце. Це ваше право, ваше життя. Робіть, що хочете. Я беру просто оселедець. І, коротше, оце дядя Боря придумав такий рецепт. Людям зайшло на ура, всі кричали «Егей!» Всі радувались, кидали шапки і танцювали румбу. От таке було тоді в Одесі. І ось ця страва стала м- візитівкою Одеси. Типу, якщо ти приїхав в Одесу, ти кудись заходиш в якийсь заклад, обов'язково візьми форшмак. Я, знаєте, по от смаку форшмака навіть можна виявити рівень закладу, в який ти прийшов. Десь він такий, знаєте, бідненький, десь трошечки оселедець такий собі поклали, десь не додали. В одному закладі навіть замість масла ставили, вони їм казали, секретний інгредієнт. Ой, ребята, секретний інгредієнт. Коротше, вони туди поставили а, Це такий не, не плавлений сирочок, а такий, як, не знаю, ну, схожий на плавлений сирок, але є такий сир янтар чи щось таке. І він така, як сирна якась маса, нам сирна намазка, я не знаю. І вони замість масла туди додавали сирну цю. Цікаво, але, ну, все ж таки масло є масло. Що ми робимо? Давайте, поїхали. А, по класиці його треба робити в м'ясорубці. У мене м'ясорубки нема. Що ви хотіте, откуда у бомжа печенье? Розумієте, в мене є блендер. Тож ми беремо блендер. Ось, якби. А, відкриваємо оселедець. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. На, Колумб відкрив Америку, а ми відкрили оселедець. Мощні ми типи, що ти скажеш? Ой, ще в Одесу. Як же чудово в Одесі. Був влітку в Одесі. Боже, ребята, ну, це щось. Україна наша чудова, красива, ой, яка гарнюча, а Одеса, ну це просто. Хоча там багато роботи в самому місті. Дивіться, я ставлю одну філешечку таку, чікс, другу філешечку таку, чіпунч, сюди. Так. Третя філешечка пішла, вони невеличкі такі, знаєте, як е- ніжки в п'ятикласників, такі ж маленькі. Це поставили, ну і ще одного, ось цього пацанчика. Все, ми чікс. Це приблизно у нас в упаковці тут триста п'ятдесят грам. У нас ще тут залишилося три штучки. Ну, десь ми двісті п'ятдесят — двісті двадцять грам поставили. Так, щоб ви розуміли, дівчата. Ну, хто готує за рецептами. Потім цибульку ми отак тільки чікс, чікс, чікс. Порізали, ну, щоб блендеру було легко. Там можемо навіть ось так. Чунь туди, не соромимося. Пук. Забамбахали. Все сюди зробили. Є. Потім отак ось розрізаємо наш лимончик. А, і, знаєте, саме головне, лимон помийте, будь ласка. Бо я особисто дуже часто забуваю про це, мені дружина нагадує, а ти помив лимон? І я такий, йо. Так, лимон помили, <laughs> розрізали, отак сюди. Надавлюємо його, щоб сок був. І ось таку ложечку. Ось, бачите, як я роблю. І ось таку. Сюди воно дасть кислиночку буде, ти що, ти що. Аж фуфайка буде завертатися, яка буде бомба. І тепер, що останній інгредієнт – це масло. Масло закидаємо.
Так. Ну і ще можна шматочок. Бакс. Трошки ще. Коротше, масло десь грам сімдесят-шістдесят. Все, це діло закинули. Накриваємо кришечкою і будемо зараз його. І будемо зараз його оце робити. А в мене блендер. Я, я користуюся маркою блендера. Якою ж мар-, а, маркою Philips. <laughs> І це не реклама. Я користуюся блендером, який був вдома. Моя, я користуюся маркою блендера, який вдома. Блендер, який вдома, він завжди вдома, завжди під рукою. Я взагалі вважаю, що ті речі, які у вас є, вони є найкращі. Бо вони ваші. О, заговорив, звісно. І це я ще трезвий, ребята. Ну що? А, як кажуть дорослі, вставляємо і поїхали. Я зараз на хвильку відлучусь, бо розетка в мене в інші. Друзі, ось ми це все перемололи і е, будемо класти його в форму. Тіп-тіріп-тірі. Так, ось ми викладаємо нашу цю всю форшмачок. Бачите, який він став, така однорідна маса. Ну, звичайно, коли м'ясорубка, з м'ясорубкою цікавіше виходить, такі там, ну, більш цельні шматочки, а це, по суті, така а, намазка з оселедця. Але вона на смак, і що ви що? Ну, значить, наче, ну, цей їси е, шашлик з янгола. Да, така собі асоціація, але смачно, ну, просто, якби сказали в Древній Греції, амброзія. Ну, ребята, це амброзія. Ну, кайф. Просто. Дошкрябали. Ось, дивіться, ось так у нас такий форшмачок вийшов. І далі його в морозилочку хвилин на десять-п'ятнадцять ставимо.
Ну що, наш оселедець застигає. Оселедець морозиться, поки наш форшмачок, розумієте, щоб він став таким тверденьким, щоб оце не розмазувати цю жижу по хлібу. А зробимо тости. Я взяв бородинський хліб, у мене з насінням, і от трішечки підсмажити на сковорідці, і буде те, що треба. Поїхали, смажимо хліб. Хліб ми підсмажили, а оселедець застиг. І ось беремо наш хлібчик, беремо так ножа, так намазали. Ну що, давайте куштувати, що воно вийшло. Ммм. Ой-ой-ой. Ой. Чітко так получилось. Клас. Ну тут щось не вистачає в руках. Відчуваєте, да? Але це на ваш вибір, бо я особисто лимонадик. Лимонадик. Але от є відчуття чогось такого важкого тут. Або не важкого. Таке, знаєте, ну, грам тридцять п'ять сорок такого. Оселедець, цибулька, трошки лимончика, масло, блендер, муа, і все. Друзі, дякую, що подивились це відео. Обов'язково підпишіться, бо потім втратите цей рецепт, будете шукати, де воно, що. А так воно завжди у вас на глазах, щоб ви згадали, раз собі приготували, і буде класно. Тут буде ще безліч простих рецептів, буде ще про кіно, бо канал тому називається КІНОКОРМ. Ну, ви поняли, да? І е, хочу вам сказати, що допомагайте нашим військовим, підтримуйте їхні збори, е, дзвоніть своїм друзям, які зараз на фронті. Якщо ви не на фронті, то будьте для фронту. І слава Україні! Бережіть себе. Ну, форшмак это що-то, ти що, ти що ж? Фуфайка завертається. Клас. Все. Давай.